Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, пане міський голово, шановна згорьована родина, всі жителі міста Ковеля. Ми сьогодні віддаємо останню шану, шану герою, герою, який поклав своє життя на вівтар нашої незалежності, нашої держави. І по великому рахунку кожного із нас. Тому що тільки той, хто не втрачає найрідніших, не може це відчути у своєму серці, ту боль, яка переповнює серця матерів, батьків, дружин, дітей. Але, на жаль, це є війна. Війна безжальна. І не перебирає ворог, кого вбивати. Чи людину в старшому віці, чи зовсім молоду, яка ще не прожила Богом відведений час. Втрачаємо найдорожчих, втрачаємо героїв, втрачаємо мужних громадян нашої держави, ті, які зброєю в руках захищають наше відносно мирне життя. На жаль, ми сьогодні зачасто звикаємо, нікуди від цього не дінешся, тому що людина звикає, хоча до втрати найрідніших не можна звикнути. Але кожен із нас знає, що є війна, але ми звикли до того болю, який сьогодні переповнює наше серце, і сьогодні важко всім, хто проводить в останню земну дорогу наших односельчан, жителів міста Ковеля. Але важко сьогодні найбільше дружині, важко сьогодні мамі, які не встигли натішитись своїм сином і чоловіком. І це є біда, тому що людина приходить на світ, щоб творити добро, щоб творити милосердя з любові до Бога і до ближнього свого.
Творячи добро, людина не просто існує, а вона живе. Так як цей герой, якого ми проводимо сьогодні в останню земну дорогу. Він жив звичайним життям. Він жив як звичайний ковельчанин до тих пір, поки ворог не переступив священні кордони нашої батьківщини. І тоді, не задумуючись, він пішов і віддав, напевно, найбільше, що може людина віддати, звичайно, крім життя. Він з честю проніс, геройський подвиг вчинив. І сьогодні кожна молода людина чи старшого віку, хто носить зброю і носить військову форму, це є герої. Різними можуть бути методи, різними можуть бути вартісні способи, щоб захищати нашу державу. Сьогодні ми більше звертаємо увагу на те, що десь хтось когось зловив, але замітьте, що якби не були ці воїни, не було би кому сьогодні боронити нашу державу. На жаль, на жаль, ті, які пішли добровольцями, сьогодні майже 70-80% вони вже полягли. Сьогодні кожен має готуватися до того, щоб зустріти ворога, щоб віддати йому відпір, щоб захистити державу, Україну, захистити кожну родину, кожне місто. Якщо ми не будемо так налаштовувати себе, то ми ніколи не переможемо. Ворог злий і підступний. Вони вбивають наших людей, знищують наші міста і села. Вони не дивляться, чи це жінка, чи дитина. Вони вбивають на фронті, вбивають в полоні. Вони нищать і в тилу. Ворог підступний. І це треба розуміти і знати. Це не ті чмоні, над якими посміхалися ми. Це ворог, який має зброю, який прийшов, щоб загарбати всю нашу Україну. Ми десь далі від фронту. Але тут повинен бути фронт свій в допомозі, в захисті, в молитві. І коли кожен із нас зможе чимось допомогти, Він також причетний до того захисту своєї батьківщини, своєї держави, свого міста, своєї родини. Хай милосердний Господь упокоїть душу воїна-героя Ігоря. Хай простить Господь йому всі можливі гріхи, які він чинив, живучи на землі як людина, в слові, в ділі, в думці, свідомі, несвідомі. Хай для його безсмертної душі буде Царство Небесне завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.